Дуже соковита курка, рецепт, який я зараз покажу. Мені знадобиться всього одна хвилина вашого часу. Підпишіться на мій канал, щоб не втрачати нові, дуже швидкі та смачні рецепти. По-перше, я підготовлю яблука, розрізаю навпіл, вирізаю серединку та зрізаю кожуру, нарізаю великим кубиком. Додаю чорний мелений перець та невеличку щепоть солі. Наступним кроком додаю пару гілок розмарину та змащую яблука столовою ложкою оливкової олії, щоб яблука з прянощами трохи замаринувались та обмінялися смаками. Наступним кроком роблю маринад для курки. 3 столові ложки соєвого соусу та столову ложку соусу теріякі, пару столових ложок оливкової олії. Наступним кроком ще одне яблуко підготавлюю та нарізаю тоненьким напівкільцем. В мене середнього розміру курка трохи більше 2 кг. Всередину закидаю мариновані яблука з прянощами. Роблю надрізи по всій курячій грудці через кожні 2-3 см. Прорізі прокладаю яблуками та змащую курку соєвим маринадом, ретельно проливаючи його в кожну прорізь, щоб маринад заповнив всі прорізі та яблука. Дуже дякую вам за підписку та коментарі під цим відео. Це дуже сильно допомагає просуванню мого каналу та моїх рецептів. Курку відправляю на 2 години в попередньо розігріту духовку та запікаю при температурі 180 градусів, але через годину процедуру з промазуванням маринадом треба буде ще раз повторити. Також ретельно. Та ще годину запікаю курку. Дуже смачна та соковита курка з яблуками в соусі теріякі готова. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!